Ну все, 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 все. Ми є. Зараз ми в статусі космічної гості, яка не названа ніяким ім'ям, вона просто є. Вона прилетіла з далеких зір до нас, народилася тут. І ми її любимо.
А це що, у нас парикмахер лічний? Гей, долиною, гей, гей, широкою хорошенько.
Треба її перевернути, щоб вона сама, чи як вона?
Оріана Дмитрівна.
Каже, я сижу. Сидиш уже. Та... <laughs> Доця, ну стань. Ну не балуйся. Ну це на камеру вже балуєшся ти. Давай до мами. Рівненько, ну, ну міцно. Так, мама стоїть. Так, мама стоїть. Сама стій. Сама. Сама.
Тато.
Ну.
Сама. Не ти, а сама. Не мама мені наробила.
Чуєш?
Що це таке?
Віконце.
Один, два, три, чотири, п'ять, пора задувати. Ого!
Якщо серцем полюбив, полюбив, диво, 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 усміхнись і йди сміливо, диво, знайдеш своє диво з див.